Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні, 9 листопада, в Україні ми святкуємо День української мови і писемності. Ми вирішили запитати в золочів'ян, що для них є українська мова і в який спосіб ми можемо популяризувати її в світі. Що для вас є українська мова?
Все саме найкраще.
Потрібно користуватися в житті якою мовою?
Я говорив і в Америці по-українськи, і нічого страшного було.
Що не вистачає для того, щоб популяризувати українську мову в світі?
У світі?
Так.
А у світі там багато і не знають людей за Україну. Я як був в Нью-Йорку, там є таке Брайтон-Біч, знаєте місто? А там євреї живуть одні. І питається мене одна єврейка: "А где вы жили в Союзе?" Я кажу: "Як де? Во Львові". "А как вы там жили, там одни бендеровцы?" Я кажу: "Я сам бендеровець". А вона каже: "Да". І потихоньку ушла.
Що для вас є українська мова?
Ой, ну, тут слухайте, рідна мова. Рідна мова колискова.
Як ви вважаєте, чи потрібна в Україні друга мова і що є об'єднуючим для нашого народу сьогодні?
Все-таки мова є об'єднуючим. Ми не можемо заперечувати тих, що російською мовою користуються. От я маю сваху, та, що з паличкою пішла, вона російська, то її рідна мова російська. Вона знає українську, російською користується, бо тому що їй так зручно. Хоч 50 років, я вже казала, кажу, за 50 років можна отак вивчити українську. Вона каже, я знаю, ну, в мене дуже смішно виходить, ну дійсно, ми вже привикли до неї. Мова то є засіб для спілкування. Ну що є може бути краще за мову? Завжди виграє той, що вміє добре говорити, що багато знає, що читав. Знаєте, от я, наприклад, маю внучку 8 років, я категорично проти, щоб вона сиділа в комп'ютері. Я так би хотіла, щоб вона багато читала, так як я колись читала. А вона не хоче. Тому що вона, коли не подзвоню, Мартуся, що робиш? Дивлюся там мультик, дивлюся ще щось, дивлюся там або на планшеті, або в комп'ютері. Ну то не добре. Таке читає, вона дуже гарно, вона саме краще читає. Там мама вивчила її і все. Ну, але ж таки треба. Та друга мова також потрібна, іноземна, щоб поїхати і не бути таким, знаєте, тупим. Я була в Італії, ну я швидко вивчила, бо я сама по професії медсестра і латинь вчила. І колись англійську трошки до 7 класу. І то я досить швидко вивчила. Ви знаєте, мова потрібна дуже кругом. Щоб не казали наші люди, поїдуть десь на заробітки і кажуть, то така дурна в них мова. Так не можна говорити. Кожна мова є рідна для себе.
А наша особливо, бо тому що це наша.
Чи можемо ми вважати українську мову генетичним кодом нашої нації?
Можемо. Можемо. Я думаю, що ми маємо гордитися. Все-таки які слова прекрасні є у нас. І як підібрати можна.
А зачем?
Що для вас є українська мова?
<laughs> Да я вообще с Сумской области просто, и у меня, ну, русская школа была, я вот по-русски учился, русскоязычная школа.
Української мови не вживаєте взагалі?
Не, ну как, ну у меня все разговаривают, ну там мать разговаривает так на украинском и все.
Не намагались вивчити українську мову?
Не, ну что, учил же, были там украинские язык, украинская литература такое.
Але в житті ви послуговуєтеся.
Да, на русском более-менее. Ну, с суржиком разговариваю.
Українська мова – це моя рідна мова, це джерело спілкування, передачі емоцій, це мова моїх батьків, дідів, мого коріння і моїх дітей і внуків. Я надіюся, майбутніх. <laughs>
Що ми можемо робити для популяризації нашої мови?
Ну, по-перше, спілкуватись самому. Зараз є інтернет, якісь соціальні сітки, от такі джерела. Тобто спілкуватися з російськомовними, переконувати, щоб вони спілкувалися більше і вивчали мову. Не агресивно, але культурно, і я думаю, що вже процес пішов.
Ну, українська мова, знаєте, то для нас як, ну, ми як патріоти, то любимо українську мову.
Яку музику ви слухаєте?
Знаєте, є багато слухаємо і зарубіжну, якусь іноземну, але любимо українські пісні багато. Ну, з українських Скрябіна любимо, там ВВ, Воплі Відоплясова, ну, то саме. Ну, багато слухаємо українських пісень. Взагалі любимо українські такі стародавні пісні. От на весіллях я завжди підтримую таку традицію, як співати українські пісні. Люблю такі.
Що для тебе є українська мова?
Ну, українська мова — це мова, якою ми розмовляємо, і нас розуміють.
Що для вас є українська мова і які пісні ви слухаєте?
Народною мовою українська мова є. І, ну, не знаю.
Ми слухаємо тільки українські пісні.
Що для вас є українська мова?
Найрідніша українська мова.
Чи можемо ми вважати її генетичним кодом нашої української нації?
Ну чому ж ні?
Що нам бракує для популяризації мови в цілому світі?
Порядку.
Українська мова та рідна мова, якою спілкуємося, розмовляємо, та як гідність. Все саме, без мови нема народу, нема нації, нема нічого, не буде мови, не буде України, не буде взагалі нічого. Що мова то перше.
Я дуже люблю свою українську мову, як свою маму.
Українська мова то багато для нас дуже означає, бо ми говоримо українською, українська наша рідна мова, вона є для нас найціннішим. Ми дуже любимо свою мову і любимо країну, і ми патріоти своєї держави.
Які пісні слухаєте?
Українські, народні. Які ми ще слухаємо пісні?
Можете назвати улюблену українську народну пісню?
Та, «Сорочка мамина».
Та як, наша державна мова? <laughs> Я не знаю. Ну, рідна мова наша, чи як там сказати, <laughs> навіть не знаю.
Чи можемо ми вважати її генетичним кодом нації нашої?
Та можемо, а що не можемо?
Що робити для її популяризації в світі?
Що робити треба?
Не знаю.
Що може, я знаю, що робити?
Ну, то, напевно, треба, щоб кожен таке, ну дивіться, кожна Україна має свою мову, знаєте, свої національності, і кожен народ повинен говорити тою мовою, де він живе, я так думаю. Ну, як ви кажете, і бути патріотом своєї країни, своєї держави.
Українська мова то для кожного українця найголовніше, бо казав Шевченко, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Так і ми, українці, я маю на увазі, що ми маємо всі гарно володіти українською мовою, писати добре, ну і, звичайно, вивчати.
Та українська мова – то є наша рідна мова з дитинства, з дитячих років. Ну, а якщо хоче хтось говорити по-російськи, нехай і говорить по-російськи, то таке.
Ну, це моя рідна мова.
Що ми можемо робити для того, щоб популяризувати її?
Більше розмовляти українською мовою і більше всіх настроювати, щоб розмовляли українською мовою.
Дякую.